Курс чудес. Урок 118. Повторення для ранкових та вечірніх оглядів. Урок 105. Божий спокій та радість належать мені. Скажи: сьогодні я прийму спокій та радість Божу як щасливу альтернативу всім замінникам, які я зробив замість щастя та спокою. Урок 106. Дозволь мені мовчати і слухати правду. Скажи: нехай мій слабкий голос замовкне, і нехай я почую могутній голос, який говорить від імені самої правди, запевняючи мене, що я досконалий син Бога. Кожну годину повторюй: Божий спокій та радість належать мені. Кожних півгодини повторюй: дозволь мені бути у спокої та послухати правду. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.